Здавалось би, черговий тиждень чергова видача, але це не так: 12 лютого. Негідники з фінмоніторинга, негідники з уряду і негідники з РНБО проголосували санкції. Чому влада не забезпечила збройні сили тим, що ввозить на фронт Порошенка? А з 24 лютого, 2022 року, возимо по 150 мільйонів гривень на місяць. Ми думали, що це на 3-4 місяці, а робимо це 3 роки, тому що влада залишила власні Збройні сили без зброї. Що зараз тут є? Суперновітня ремонтна майстерня, обладнана всім: від токарних станків до присів, від компресорів до сучасних зварювальних апаратів. Оце пересувна авторемонтна майстерня для відновлення боєздатності підбитої техніки. Командно-штабний комплекс. Це прально-душові комплекси. Вони вже набагато більше за 250. Штурмові і евакуаційні квадроцикли для 95-ї і 80-ї десантних бригад. 15 дюймові ФПішки. Вони тільки зараз нами поставлені на виробництво. Вони тягають більше боєкомплекту і летять далі. І тільки зараз ми їх почали робити. І ви думаєте: на… Всередині поті нас збит нічні впивішки, наші очі вночі для того, щоб зупиняти російський наступ, Літі-іонні батареї, які цілий контейнер привезла наша команда. В кожній бригаді зараз є такі дізельні пічки. Від міноборони все ще буржуйки, 40 ночних мавіків, там, де влада, ДСТЗІ, ділки. Які координують це з офісу президента, гріли руки, набивали кишені, ми це робимо за мій рахунок. Купальний реп на один такий реп більшість волонтерських фондів збирає місяць. А ми кожен тиждень возимо 15 комплексів на фронт. І завтра поїдемо. І завтра відвеземо ще на 44 мільйона гривень. Ескаватор для десантної бригади 95 ї я їм давно обіцяв. Ескаватор для десантної бригади 80-ї, я їм давно обіцяв. І сьогодні вже всі десантні бригади будуть забезпечені ескаваторами, щоб не саперною лопаткою копати, як порекомендували деякі представники політичного керівництва держави. І от мені сказали після того, як вони дізналися про санкції, да пошли тих під три чорти. Навіщо вам треба? Все, вони вам зв'язали руки, зупиниться. Звичайно, що якщо вони продовжать таку ганебну роботу, ми вимушені будемо зменшити опції в два або може навіть і в три рази. Але ми щось закупили на склад. Ми продовжимо допомагати армії. Вони нас не зупинять. І, до речі, дякую кожному з вас. Ця підтримка, яку я відчув за цей тиждень, вона те точно варта того, щоби продовжувати цю роботу. Спасибі вам за віру в Україну, спасибі вам за віру в Збройні Сили. І тримайтеся. Ми українці. Ми і не таке переживали. Слава Україні!